Доброго ранку, доброго дня! Усім вам бажаю добра. В мене білий кожушок, куценький хвостик. Я маю довгі вушка і всього боюся. Як ви гадаєте, хто це? Зайчик який? Пухнастий, біленький, швидкий, спритний. Які у зайчика вушка? Довгі, великі. А який у нього хвостик? Короткий, маленький, куций. А що він вміє робити? Стрибати та швидко бігати. Діти, послухайте твір Василя Сухомлинського, який називається «Заєць і місяць».
Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить. Холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця. Просить.
Місяцю любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати.
Жалко стало місяцеві зайчика, він і говорить.
Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю. Прямуй до великого стогу соломи.
Попрямував зайчик до стогу соломи, зарівся в стіг і виглядає, усміхається до місяця.
Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі, теплі.
Дітки, о якій порі року сталася пригода? Так, взимку. Як почувався зайчик? До кого звернувся зайчик за допомогою? Як допоміг місяць зайчику? Що сказав зайчик місяцю? Якими словами можна назвати стан зайчика? Малята, а як змінилось самопочуття зайчика, коли він зарився у стіг? Любий друже, якби до тебе за допомогою звернувся зайчик, як би ти йому допоміг? Чому звірі потребують узимку допомоги? Як називається твір, який я вам прочитала? Що вам найбільше сподобалось? До побачення, малятка! До нових зустрічей!